Лінивці є одним із найповільніших тварин, їхня швидкість пересування становить лише 2 метри за хвилину, навіть коли вони поспішають. А знаєте чому? Бо сьогодні Міжнародний день лінивців. Ці пухнасті філософи життя вчаться у нас людей, особливо в понеділок. Всі ми трохи лінивці в цей день, намагаємося поспішати до кави, але рухаємося з грацією равлика на ковзанці. Але уявіть, що ваш понеділок – це не бігова доріжка, а гамак у космосі. Ви не просто виживаєте, ви летите крізь тиждень на автопілоті, де кожна пауза – це зарядка для суперсили. Сьогодні ми перетворимо лінь на секретну зброю, бо хто сказав, що герої не можуть починати день з пози «я ще 5 хвилин». Вітаю з понеділком, де лінь – це не слабкість, а мистецтво перезавантаження. А тепер починаємо наш Р про ранок. Отже, ми почали з лінивців, які рухаються повільніше за череду слонів на дієті, а хто ж керує цим повільним хаосом? Правильно, авіадиспетчери. Сьогодні Міжнародний день авіадиспетчера. Ці люди як диригенти в аеропортах, тільки замість палички в них радар, а замість оркестру літаки, що намагаються не зіткнутися в повітрі. Уявіть літак 404, поверніть ліворуч, бо там хмара з настроєм понеділка. А якщо вони помиляться, статистика покаже. І ось ми плавно взлітаємо до Всесвітнього дня статистики, бо без статистики ми б не знали, що 73% людей вигадують цифри на ходу, включаючи цю. Сьогодні святкуємо числа, які роблять наше життя передбачуваним. Наприклад, ймовірність, що ваш понеділок покращиться після кави 99,9. Але якщо статистика каже, що болить голова від цифр, то тоді переходимо до Всесвітнього дня боротьби з болем. Це не про те, як витримати родинну вечерю, а про справжню боротьбу з дискомфортом. Уявіть, біль – це як небажаний гість на вечірці. А сьогодні ми його виганяємо за допомогою кухарів, бо що краще знеболює, ніж смачна їжа. Саме так, бо наступний Міжнародний день кухарів та кулінарів. Ці чарівники перетворюють картоплю на золото, а понеділок на фестиваль смаків. Якщо ваш біль від голоду, то шеф-кухар ваш супергерой. А якщо ви самі кухар, сьогодні ваш день експериментів. Змішайте лінь з рецептом і вийде ідеальний диванний сніданок. Ну а тепер вітаємо сьогоднішніх іменинників з компанією, яка звучить як склад супергеройської команди з альтернативної реальності. Артем, Герман, Іван, Леонід, Михайло, Микола, Олександр, Павло, Петро та Ірина. Хлопці та дівчата, ваш день як епічний квест, де приз податковий рахунок. <laughs> Хлопці та дівчата, ваш день як епічний квест, де приз додатковий шматок торта. Ну і про прикмети. Якщо чутно грім, зима буде безсніжною. Грім – це небо бурчить, бо забуло вдягнути шапку. Без снігу, значить, зима вирішила піти на дієту і скинути зайві кілограми білої пухкості. Випав сніг, скоро потеплішає. Сніг – це як несподіваний гість. Прийшов, розкидався, а потім каже: ой, мені вже час, і тане. Іній на деревах до неврожаю наступного року. Іній – це дерева в святковому макіяжі, але якщо ви переборщили з блиском, природа скаже: ну, цього року без врожаю, бо всі витратили бюджет на косметику.
А тепер про те, що нам сьогодні не варто робити. Щоб ваш понеділок не перетворився на комедію помилок, ось що категорично заборонено. Не згадуйте минулі образи, усе сказане цього дня може повернутися до вас негативом. Це як бумеранг з поганим настроєм. Кинув слово, і воно повертається з відсотками. Також не освічуйтеся у коханні та не одружуйтеся. Вважалося, що такий союз буде коротким і нестійким, бо понеділок не день для вічності, це день для «давайте спочатку каву, а потім подивимося». Що сьогодні нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні ви відчуєте дивний потяг до колекціонування порожніх чашок. Кожна як трофей з битви проти ранку, і до вечора у вас буде цілий музей. Телець, сьогодні ваш талант перетворювати будь-яку поверхню на ідеальне місце для нотаток. Навіть стіна ванної стане вашим полотном для геніальних ідей про нічого. Близнюки, сьогодні ви станете майстром випадкових звуків. Ваші «гм» і «ах» складуться в симфонію, яку ніхто не зрозуміє, але всі почують. Рак, сьогодні ви знайдете сенс у формах хмар. Одна нагадуватиме піцу, інша забутий ключ. І це стане вашим новим хобі на день. Лев, сьогодні ви будете експертом з тіней. Ваша власна тінь здаватиметься підозрілою, і ви витратите годину на розслідування її мотивів. Діва, сьогодні ви відкриєте, що ваші шкарпетки живуть окремим життям. Одна зникне, інша з'явиться в холодильнику, класичний детектив. Терези, сьогодні ви будете колекціонером запахів. Від кави до дощу все фіксуватимете, ніби готуєте парфум понеділок у флаконі. Скорпіон, сьогодні ви станете шепот-майстром. Говоритимете тихо, ніби розкриваєте державну таємницю про те, де схований пульт від телевізора. Стрілець, сьогодні ваші ноги самі потанцюють під столом. Це не танець, а секретний код для спілкування з підлогою, можливо, вона відповість. Козиріг, сьогодні ви віднайдете забуті речі в кишенях. Монета з 90-х – це портал у минуле, і ви витратите день на спогади про ціни на морозиво. Водолій, сьогодні ви винайдете нову мову з емодзі. Ваші повідомлення стануть ребусами, і друзі витратять день на розгадування. Риби, сьогодні ви будете детектором вібрацій. Кожне тремтіння телефону – знак від Всесвіту, навіть якщо це просто спам про знижки. По гороскопу на цьому все, а тепер, як завжди, про найголовніше. Сьогодні я обрав для вас таку фразу. Лінь – це не ворог, а мудрий радник. Розкрутимо її, бо в день лінивців, авіадиспетчерів, статистики боротьби з болем і кухарів це ідеально пасує до нашого понеділка. Уявіть, лінь не просто валяється на дивані, вона шепоче: «Гей, не поспішай, бо згориш, як ракета без диспетчера». Вона радить паузу, щоб уникнути болю від перевантаження, бо хто хоче стати статистикою втомлених. А кухарі, вони знають, найкращі страви готуються повільно, з лінню в рецепті, щоб смак розкрився. Ви, дорогі друзі, живете в світі, де всі кричать «біжи швидше», але лінь каже «стоп, подивися навколо». Вона не робить вас слабкими, навпаки, робить розумнішими. Бо в понеділок, коли світ летить на автопілоті, ваша лінь – це той диспетчер, який каже «поверни на шлях радості, а не вигорання».
Дозвольте собі сьогодні послухати цього радника. Зробіть паузу, з'їжте щось смачне від уявного кухаря, перевірте статистику своїх маленьких перемог і боріться з болем за допомогою сміху. Лінь – це не лінь, це стратегія геніїв. Ви не просто виживаєте, ви мудро перемагаєте тиждень. Підніміть каву за цього радника і вперед, повільно, але впевнено. Ну, а я, як завжди, вдячний вам за вашу увагу, за те, що поділили цей ранок разом зі мною і за всі посмішки, які ви, сподіваюся, подарували собі. Нехай цей новий день принесе вам легкість, як у лінивця на гілці, і несподівані радості, як несподіваний рецепт від кухаря. Бережіть себе, тих, кого ви любите, пам'ятайте, завтра вівторок, але сьогодні ще понеділок у повному розквіті. До зустрічі завтра в цей же час і ніколи не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.